Пригода третя. Віка-осика. Ох, і страшно ж було наближатися до цієї зловісної осики. Маркові здавалося, що тільки-но він підійде ближче, деревце перестане прикидатися нещасним і схопить його своїми колючими гілками. Єдине, що хлопця трохи заспокоювало, те, що магічні окуляри Петрика не показували жодної небезпеки. Коли Марко підійшов до осики, вона вже не ридала вголос, а знову тихенько хникала. Хлопець набрав у груди повітря, швидко нахилився і підхопив її за тоненький стовбур. Одна мить, і осика вже стоїть, спираючись на своє коріння. І тут пролунав вже знайомий Маркові дуже приємний звук, схожий на сріблястий дзвін. І хлопець відчув, що зовсім не боїться ні цієї осики, ні числа тринадцять. І чого він його боявся? Число як число. «Як ти себе почуваєш?» – запитав Марко у деревця. «Добре, здається», – тихо відповіла осика дівчачим голосом і додала майже пошепки. «Дякую вам». «Та чого там?» Заєць підскочив до осики, і та від несподіванки знову затремтіла. «Знаєш, ти нагадуєш мені мою сусідку, Віку. Вона так само завжди ховається десь недалечко, ні з ким не грається, майже завжди мовчить, а якщо розмовляє, то тихо-тихо». «Так я і є Віка», – прошепотіло деревце. «Привіт, Петрику. Я теж здогадалася, що це ти, коли підслухала вашу розмову». «То ти нас підслуховувала», – обурилися хлопці. Віка-осика дрібно затрусилася і трохи відійшла назад. «Так, вибачте за це», – нарешті відповіла вона і важко зітхнула. «Але мені було дуже важливо дізнатися, чи підете ви до чарівника, бо сама я не наважуся до нього йти, а слідом за вами пішла би». «От такої», – розвеселився Петрик. «То ти, Віко, теж зачарована. А як ти дізналася про чарівника?» І Віка розказала, що вона підслухала розмову Петрика з якимось незнайомцем і дізналась про чарівний сад і доброго чаклуна. В неї було бажання. Їй хотілося все про всіх знати, але так, щоб ні з ким не спілкуватися, бо Віка дуже боялася почути у відповідь щось зневажливе або брутальне.
Тож вона потихеньку пройшла слідом за Петриком у зачарований світ, дісталася до чарівника і загадала йому своє бажання. Чаклун порадив їй повернутися до чарівного саду. Але Віка не наважилась піти туди сама. Вона пішла за Петриком в арку, а та перетворила її на осику і повернула в сад. З того часу Віка блукала по чарівному саду і шукала Петрика, але не знаходила, бо не знала, що він став зайцем. Аж до його зустрічі із Марком. А у хлопців уже були готові нові запитання. Скажи, чому у тебе лише тринадцять листочків? А що тобі подарував чарівник? Осика зніяковіло відсунулась назад, але опанувала себе і відповіла. Тринадцять листочків – це, певно, тому, що мені тринадцять років. А добрий чаклун подарував мені чарівну гілочку, яка вміє швидко рости. Через неї я можу слухати, що відбувається десь неподалік, так, щоб мене при цьому ніхто не побачив. Гарна річ, схвалив Петрик. А навіщо ти хочеш знову піти до чарівника? Я попрошу, щоб він перетворив мене назад у людину. Мені дуже не подобається бути деревом. Ти хіба не знаєш? Заєць аж піднявся на задні лапи і витріщив очі. Чарівник може виконати лише одне бажання для кожного. Як одне? Тільки одне? У Віки осики з переляку затрусилися усі тринадцять листочків. А я цього не чула. Невже я так і залишуся незграбною осикою? Навічно? І дівчина знову заплакала, вже вкотре за цей нелегкий день. Постривай, не плач, спробував розрадити її Марко. Я іще не загадував чарівнику своє бажання. Я думав просити його за Петрика, а тепер попрошу за вас обох. Справді? Віка перестала плакати. А як він не погодиться? Тоді нехай розчаклує лише тебе, втрутився Петрик. Не уявляю, як можна жити у вигляді дерева. Мені, виходить, ще пощастило. Я он швидко бігаю. А ще передчуваю погоду. До речі, скоро піде дощ, тож нам треба скоріше сховатись. Тут неподалік є затишна печера. Я там колись уже ховався від дощу. І, до речі, добре виспався.
Так, треба відпочити, стомлено позіхнув Марко. Мабуть, скоро настане ніч, бо уже сутеніє. Тут бувають лише присмерки, з поважним виглядом пояснив Петрик і поправив на носі окуляри. А тоді знову стає світло та ясно. Ночі тут не буває. І це так добре, бо я дуже темряви боюсь, в один голос проказали Марко, Петрик і Віка. Всі троє засміялися і пішли слідом за Петриком. Коли діти дісталися печери, то виявилось, що вхід до неї занадто низький для осики. «Я не піду з вами», – сказала Віка. «Я бачила неподалік струмочок, то краще повернуся до нього, там і відпочину, і води нап'юсь». «А тобі дощ не зашкодить?» – запитав Петрик. «Звичайно, ні». Віка навіть розвеселилася. «Бачиш, у дерев теж є переваги». У печері Петрик зняв окуляри, поклав їх на круглий камінчик, вмостився поряд і одразу заснув. А Марку було тривожно і страшно засинати у незнайомому місці. Хлопець лежав і прислуховувався. На дворі шумів вітер, поруч музично сопів заєць, а у глибині печери щось тихо шароділо. Скоро пішов обіцяний Петриком дощ. Монотонний стук крапель нарешті заколисав втомленого хлопчика, і він майже заснув, але одразу прокинувся, бо під боком заворушився заєць. Лапи його смикались, а вуса нервово сіпалися. Ну, ясно. Петрик знову утікає від якоїсь небезпеки, навіть уві сні. Марко посміхнувся і знову спробував заснути, але тут заєць заплямкав, ніби щось жував, а тоді пробурмотів. Пиріжки з капустою. М-м-м. Морквяний кекс. Він навіть спить полохливо, тільки-но подумав Марко, як Петрик раптом сів, розплющив очі і заверещав. Вкрав злодюга! Всю моркву в мене вкрав цей дракон! Заспокойся, Петрику, втомлено сказав Марко. Це тобі наснилося. Спи вже. А, так, пробурмотів сонний заєць. Марко і Петрик нарешті міцно заснули. Та невдовзі вони прокинулись від страшенного гуркоту. «Дракон!» – заверещав заєць і кинувся геть з печери. Та на дворі він швидко отямився і зрозумів, що його розбудив звичайний грім. А він, на щастя, грози ані трішки не боїться. А ще він зрозумів, що забув свої дорогоцінні окуляри у печері. Та не встиг Петрик зробити і двох кроків до печери, як звідти долинув крик Марка. «Кажани!»
Заєць ніби приріс до землі. Його серце закалатало десь у горлі, а груди наповнив млосний страх. Кажани! Та це ще гірше за дракона. Вони не тільки страшні, а ще й огидні. Петрик дуже боявся кажанів. Але звідки вони взялися у його безпечній печері? Отакої, пробурмотів собі під ніс заєць. І як я міг забути там свої окуляри? А-а-а! Почув Петрик несамовитий крик Марка. Що це? Допоможіть! Вже біжу, крикнув Петрик, але сам стояв, як укопаний, і не міг перебороти свій страх. Ой-ой-ой, Петрику, де ти? Знов донісся крик Марка. І тоді Петрик наважився. Він пішов до печери. І хоча його швидкі заячі лапи обважніли, немов були чавуном налиті, він вперто переставляв їх все вперед і вперед, а коли він нарешті зазирнув у печеру, то не побачив нічого жахливого. Марко спокійно сидів, тримаючи щось у руках, але його волосся чомусь було страшенно скуйовджене і нагадувало вороняче кубло. «Петрику, іди сюди!» – покликав хлопець. «Ти тільки-но подивися». Заєць на ватних лапах підійшов до друга і побачив, що той тримає на колінах маленьку тваринку. Невже це кажан? Та він зовсім не страшний. І в цей момент Петрик почув дуже приємний сріблястий дзвін. Одразу серце перестало калатати, і лапи стали пружними, як раніше. Петрик підскочив майже до стелі. «Марку, я почув дзвін! Я більше не боюся кажанів!» «Мої вітання у клубі», – відказав щасливий хлопчик. «Я їх теж більше не боюся». До печери зазирнула Віка. «Хлопці, у вас тут все добре? Я прийшла, бо чула якісь крики». «Ой, який милий!» – задоволено пискнула Віка, вказуючи гілкою на кажана. «Шкода, що я не можу потримати його на руках». «Невже ти не боїшся кажанів?» – спитали разом Марко і Петрик. «Звичайно, ні. Вони ж такі гарненькі, а чого їх боятися?» «А ми вже і не знаємо чого», – відповів за двох задоволений Петрик. «Бо ми їх вже не боїмося. Уявляєш, Віко, я вперше почув сріблястий дзвін. Це так класно! Я відчуваю себе таким сміливим. Слухай, Марку, а що у тебе з волоссям?»
І Марко розповів, що спросоння побіг не до виходу, а усередину печери. Цей маленький кажан, мабуть, злякався його, бо почав кидатися і метатися, а тоді впав йому на голову і заплутався у волоссі. Марко, звісно, налякався, став кричати і кликати на допомогу, а потім звільнив малюка і відчув, що зовсім його не боїться. От і добре, що все добре, позіхаючи, сказав Петрик. А давайте ще поспимо. Давайте, погодився Марко. Спати дуже хочеться. Хлопчик погладив кажана і відпустив його. Малюк полетів кудись у темряву печери. Мабуть, він теж переборов свій страх, перестав боятися верескливих людей. Білий заєць вже третю годину поспіль вів друзів дорогою до замку чаклуна. «Петрику, а скільки нам ще йти?» – тихо запитала Віка. «Може, трохи перепочинемо? Я не звикла ходити так швидко». «От тільки перейдемо зараз болото і одразу відпочинемо», – сказав Петрик. «Болото!» – із жахом вигукнули Віка та Марко. «Ну, так, а що?» – здивувався Петрик. «Воно невеличке, і там дуже зручна стежка. Стрибай собі з горбика на горбик». Але його друзів це не заспокоїло. «Виходить, ти не боїшся болота?» – спитав у зайця Марко. «Бог милував», – солідно відповів Петрик. Пригадавши своє здивування, Марко пояснив Віці. Це його тато так каже. Петрик вів друзів стежкою, без утоми розхвалюючи болото. Ви зараз його побачите. Це чудове місце, дуже гарне. Неможливо, щоб воно вам не сподобалось. Трохи згодом діти помітили, що стежина стає вологою. А коли під ногами сильно захлюпало, Віка тихо сказала. Я боюся йти далі, а раптом нас затягне у це болото. Тут зовсім безпечно, відповів Петрик. Не забувайте, друзі, що я в магічних окулярах. Діти вийшли до болота. Ця місцина дійсно вражала своєю красою. У воді відбивалося небо та навколишні дерева, надаючи місцю чарівної загадковості. Просто посеред болота йшла доріжка, утворена круглими купинами. Тихе журчання води, пташиний щебет та шелест листя мали б навіювати спокій. Але Марко та Віка не могли оцінити цю красу. Вони заціпеніли від страху. «Бачите, яка зручна доріжка із купин», – повернувся Петрик до друзів. «Вона безпечна, я бачу».
Для тебе, може, і безпечна, похмуро сказав Марко. Ой, справді, охнув Петрик. І як же я не подумав, що Марко важчий за мене, і ці горбики можуть не витримати його. А Віка взагалі не може стрибати. Вибачте, друзі, я зараз побіжу, пошукаю дорогу в обхід. Чекайте на мене тут. І за мить заєць вже зник у гущавині дерев. Діти чекали. Подивись, Марку, як це жахливе болото засмоктує листочки, сказала Віка. Над болотом кружляв гарний жовтий листок. Коли він дістався поверхні води, болото вмить засмоктало його і огидно чвакнуло. Згодом на поверхні з'явилися кілька бульбашок. І все. А це міг бути мій листочок, із жахом сказала осика і про всяк випадок порахувала свої листочки. Раптом почулося хрипке каркання. Знову гава! Осика сполохано затремтіла, і Марко підійшов ближче до неї. А гава підлетіла до них, вхопила з землі якусь гілку і полетіла з нею до болота. Марку, це ж моя чарівна гілочка, закричала Віка. Я, мабуть, з переляку її впустила, а гава одразу й вкрала. А гава долетіла до середини болота, сіла на горбик і нахабно подивилася на дітей, ніби глузувала з них, недолугих боягузів. Тоді впустила гілку у воду і полетіла геть, задоволено крякаючи. Моя гілочка, вона зараз потоне, заридала у голос Віка. Не хвилюйся, спробував утішити її Марко. Зараз повернеться Петрик, він вмить її дістане. Петрику! Та заєць все не повертався, а один край гілочки вже занурився у болото. Далі чекати не можна. Нічого не поробиш. Потрібно стрибати, подумав Марко і рішуче підійшов до краю болота. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити продовження цієї казки.